Вітаю! На цій практичній одне з завдань, яке у вас є в інструкції, це побудова ось такої фігури. Зараз я видала, і ми її будемо будувати. Уважно по інструкції дивимося. Будуємо по координатам точки, тобто всі цифри, які я ввожу, перша дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять, наступна двісті сорок п'ять вісімдесят п'ять і так далі. Все це у вас в інструкції прописано, тому тут я нічого не видумую. Тут перейшла в е, вкладку «Дуга» двісті сорок п'ять сто п'ятдесят один, знову перейшла в вкладку «Лінійний». І далі вже у нас тільки лінійні будуть сегменти, і працюємо ми інструментом ПОЛІЛІНІЯ. Тобто це завдання у нас на інструмент ПОЛІЛІНІЯ. Всі точки у вас вказані за винятком. От зараз буде точка, де треба буде, там написано «додумати самостійно». Тобто я ввожу дев'яносто п'ять сто тридцять п'ять, подумайте, чому такі координати. І далі сегмент дуга просто замкнуть. Тепер нам нужно ще відкласти два кола. Радіусом двадцять три. Тут трошечки на відео зараз буде помилка, тому що вибрано не через радіус, а через діаметр. Тому я видаляю це коло і ще раз повторно. Тобто, ось дивлюся, що в мене координати центру і радіус саме двадцять три. Тому ще раз обираю саме функцію коло через радіус. Центр двісті сорок п'ять сто вісімнадцять, Enter. І тепер вводимо радіус двадцять три, Enter. І ще одне коло у нас є з іншої сторони, також через радіус. Центр, здається, дев'яносто п'ять сто десять і радіус десять. Тепер, ну це можна і в кінці було зробити, але я тут роблю, виділяю всі основні, а вони всі основні лінії цієї побудови, і роблю трошки товстішу лінію. Після цього, увага, у вас в вказівках до виконання практичної роботи, саме в Google класі прописано нанести розміри. Тобто це додатково на, на малюнку цього нема, але це обов'язкове завдання. Без розмірів, ну, якби це завдання виконане буде оцінюватися нижчу оцінку. Тому зверніть увагу, ми наносимо лінійні розміри, всі, які, ну, нам потрібні, ну, якби б ми не знали е, цих координат, цих точок, тобто будували не методом координат, а ось ми не знаємо на, начебто координат, і нам треба побудувати за розмірами. Після того, як ми нанесли лінійні розміри, наносимо радіуси.
Ось таким чином. Якщо ви при нанесенні розмірів бачите, що у вас завеликі, завеликі або замалі стрілочки і сам розмір тексту, через властивості, я це неодноразово показувала, ще, можливо, повторю, покажу, але в цьому відео це просто зараз побудова цієї деталі. На цьому все. Дякую за увагу, бажаю успіху!